Всім доброго дня, ночі, вечора, чи коли там дивитеся відео, ви на каналі ABDP. Як ви вже здогадались, у нас буде зараз порівняння цих двох автомобілів. Щодо кузовів, дизайнів цих двох автомобілів. Кадилок красивіше, кенгуру в рестайлінгу також гарне, але Кадік все одно покраще. Диски, штамповки, але їх можна завжди замінити. Далі ми так стали, що тут фіг пройдеш. Колір Кадіка красивіший, не знаю. По поводу задніх частин цього автомобіля. Тут абсолютно все таке саме. Кадік, як на мене, гарніший, ніж кенгуру, але тут отака ручка, а тут вона скрита під оцим, і це створює проблеми, тому що вона тут дуже погано відкривається. Якщо я зараз закрию ці двері, то нам потрібно буде дві людини, щоб їх відкрити, тому що їй тут трішки жепа. Вон, ви можете бачити, де вона там знаходиться. Мабуть, і все. Я не знаю, що про них розказувати. Просто Кадік гарніший.
І так, двигуни на цих автомобілях. Що я можу сказати? Все те саме, що і в порівнянні Мегана та Октавії. Тут надійніші дизеля та механічні коробки, тут надійніші бензини та коробки автомат. В принципі, по підкапотках підкапотка більша у Кадіка, більше всього напхано у Кадила. Ой! У кенгуру. О! Переходимо далі. Ходова у цих двох автомобілів. У Кадіка є повний привід, в кенгуру його немає. Також у Кадіка що на грузовій, що на пасажирській версії ззаду ресори, а у кенгуру звичайні пружини. Все.
Щодо багажників, вони оба якось похожі, особливо по цим всяким вставочкам.
Бісячим, мені не нравляться. Але в кадіку тут по-домашньому, лінолеум. <laughs> Тут все так по-домашньому. Тут домкрат знаходиться. Тут такі обшивки цим карпетом. Подсвітка. І все, підсвітки більш немає, крім оцієї малесенької підсвітки на оцей великий багажник. Тут це є фаркоп. Тут теж є цей фаркоп. Підсвіток тут по бокам оці. А, вон оці. Ну і у кадіка багажник, мабуть, більший трохи, да. Як мінімум, тут вище це пространство, а в нього воно понижче. Тобто загружати буде щось легше.
Може, вони так стоять просто.
Ні, тут іменно оця часть десь. Тут отак. Ну ця часть взагалі вище. Як мінімум загружати буде в кадіка легше. А також більше пространства до сідушок у кадіка. Також тут двері отак відкриваються на всю. Ну, на кенгу така сама функція є. Вони обі отак відкриваються. Ща. Подожди. А.
Жара, жара, знімати треба. Задній ряд. Почнемо з кенгуру. У нього можна скинути спинку, а також підняти сидіння. До речі, в огляді я казав, що будуть спилювати каркас сидіння. Як ви бачите, це вже зробили, і тепер у нас ось таке місце тут є. І я думав, що тут прям коліна до вух буду доставати, але в принципі навіть нормально. Далі. Сидіння тут, як на мене, дизайн мають гарніший, ніж в Кадіка, тому що там вони взагалі якісь, не знаю, не подобаються вони мені. Є підголівники, які не можна регулювати, підсвітка, яку неможливо вімкнути. Тут крючок висить.
Який неможливо повісити, да?
Там можна туди щось повісити, але не факт, що воно там у вас довго триматиметься. Далі. Собака. <laughs> Вікна, обшивка, комплектація бердичівська, 9 слоїв обшивочної тканини, темні сидіння і лінолеум в багажнику.
І кіт на стеклі.
Ну, кіт на стеклі — це вже наше приблуда. Місце для ніг тут Вистачає для голови також, це, в принципі, зрозуміла ситуація. На дальній відстані тут сидіти, в принципі, доволі зручно, не знаю. Як по поганій дорогі їхати, то в будь-якій машині, мабуть, незручно. Але якщо по гарній, то, в принципі, нормально. На центральному сидінні абсолютно все таке саме, просто місця для ніг трішки більше. Воно не вище, воно з'єднане з лівим. В принципі, все. Так, задній ряд кадіка. Тут можна скласти сидіння, так само, як і... Не поняв. Так само, як і в кенгуру. Вони можуть також відкидуватися отуди вверх, так само, як в кенгуру, але минулий власник показував, а я не побачив, як це робиться. Так це, до речі, виглядає. Ще воно може регулюватися, як я помітив, вперед-назад, а також зніматися. Ну, в принципі, тільки я поки що не розібрався, як це робити. Напевно, треба натиснути якусь із цих ручок. Боже, цю. От двигається оця. А оця не двигається. Коротше, їх все одно буду замінювати. Закривайся, тварина. Я тебе сьогодні закрию. Але їх тут можна так відкинути. Як я вже сказав, дизайн мені тут взагалі не подобається їх. По-перше, вони тут, в принципі, якісь не дуже гарні. І це по-перше. По-друге, тут середнє сидіння чорне, а всі інші білі. Але плюсом цих сидінь порівняно з сидіннями в Кенго є те, що кожне сидіння окремо може регулюватися. В кенгуру тільки оце окремо і ці два окремо. Тут підголівники регулюються по висоті порівняно з кенгуру. Місця над головою тут поменше. Тут просідає, тому що тут провисає стеля, але навіть якщо її підняти, то місця тут не дуже багато все одно. Місця для ніг тут поменше, але це тому, що якийсь я підвинувся максимально назад. Є плафони з четвертого гольфа, можеш показати, як справа, так і зліва. І така ж сама поличка, як і в кенгуру.
Там он під сидінням є куча місця. Через те, що автомобіль був грузовим, його переробили в пасажир, тут залишилася оця велика підлога, яку будуть, наскільки я пам'ятаю, будуть її робити вниз, щоб воно було по-нормальному. А так, по задньому ряду, в принципі, все. Тут навіть ремнів немає.
Говоримо про передній ряд на цьому автомобілі. Мені тут нравиться навіть сидіти якось дужче, чим у Кадіку, тому що тут попросторніше якось. У нас тут є бардачок, у Кадіку його немає. Тут він доволі глибокий. Тут є заводська така попільничка в виді стаканчика. І раз підстаканник, і тут два підстаканник. Тут є пепельниця. Тут ось кнопка центрального замку аварійки. Коробка передач така чорна, звичайна, без ніяких виділянь. Тут у нас є
Кондиціонер.
кондиціонер. Тут є заводська магнітола. Тут у нас такий доволі здоровий бардачок, але місце в ньому, ну, він глибокий, звісно, ну, місця в ньому мені малувато.
Ніхера собі малувато.
Далі. Ну і все. Тут у нас ручки, звичайні, чорні, тут все чорне, є електрорегулювання дзеркал, котик. Тут така тумба, тут світло, тут у нас такі козирки. Та і все, в принципі. Перейдемо до переднього ряду Кадіка. Торпеда тут привабливіша, ніж у кенгуру. В кенгуру тут є велика така тумба із екранчиком, тут просто такі відділи. І, до речі, тут ось також такі відділи. Тут такі великі динаміки, і тут знизу є. Руль тут свій від Кадіка, але напоминає руль від Volkswagen T4 або Гольфа 4 рестайлінгового. Далі, тут у нас ручник такий, у кенгуру я забув показати там, як в самольота. У нас тут є два підстаканника. У нас кнопка відключення АСР. Тут є такий невеличкий відділ, коробка, ну, звичайно, чорна також. Попільничка.
Незаводська магнітола, кондиціонера в нас тут немає, тому це звичайний вентилятор. Кнопка аварійки. Стрілки тут доволі прикольні, але погано є те, що тут у нас заглушка замість датчика температури. Це у них комплектація. Але ну, прикиньте ситуацію, їдете, ви їдете, у вас починає перегріватися авто, а ви не знаєте, що воно перегрівається. Далі. У нас ще проблемою є те, що... Давай. Отут облазять оці кнопки. Тут ось також, тут уже питалися його красити, але воно все одно облізло. У нас тут є також електрорегулювання, чорні ручки, автостеклопідйомники. Менша ручка, ніж у нього, але хвататися за неї також нормально. Ну, в принципі, і все. Тут ще є полочка ось і більші сонцезахисні козирки, ніж у Кенгу. Ну і світло. Звичайно таке.
І бардачка ще немає.
Бардачка немає, так, це в них комплектація. Він там не дуже глибокий. І ручки знаходяться ось отут ось, на потолку, можна сказати. Доволі зручні. Все.
І так, їзда. Зчеплення тут набагато тугіше, ніж в Кадіка. Це прям дуже сильно помітно. Але у вас, звісно, може бути по-іншому. Тут, як Артем вже сказав, сидіти набагато просторіше. Я в цьому автомобілі відчуваю себе прям якимось дуже маленьким порівняно з Кадіком. Далі. Передачі тут також тугіші, ніж на Кадіку. Оглядовість тут краще, ніж на Кадіку. Руль тут легший, ніж на Кадіку. Шумку я ще не порівняв. У нас Кадік в володінні, по-моєму, менше тижня, я ще не дуже зрозумів. В плані динаміки, напевно, Кадік буде кращий.
Ну да. Кадіка 105 сил, а тут 86. І шумка тут.
В плані керованості, ну, він якийсь прям дуже, дуже, дуже такий якийсь, не знаю, желейний. Кадило більш збитіше.
Гальма тут гірші. Так, педалі відзивчивіші, напевно, також на кадіку. Жорсткість, кадік м'якший. Не дивлячись на те, що в ньому ресори, він м'якший, ніж кенгуру. Кадік.
Ти знімай?
Руль тут набагато тугіший, але все інше тут покраще. Наприклад, таке як передачі, переключання, щеплення, педалі тут відзивчивіші. Оглядовість тут також, тут лобове скло поменше, ніж в кенгуру. Далі. Про що я балакав? Праве тут дзеркало більше, ліве менше. Чомусь зазвичай у Volkswagen все навпаки. Динаміка тут покраще, ніж в кенгуру. Ми Дениса там трішки закидали пилючкою. Сподіваюсь, він на нас не образиться. Сидіти тут покомфортніше, ніж в кенгурові. Так. Ще Артем забув сказати, що тут руль регулює. Руль, Артем забув сказати, що він тут регулюється як вверх, так і вниз, так на себе від себе. В кенгуру абсолютно так само. В принципі, про їзду це все, що я можу сказати. Що ж, що я хочу сказати про вердикт? Я взяв би Кадіка, тому що він мені гарніший і з кращими двигунами. І практичніший, так. Але в обох оцих автомобілів може бути довша база, і тоді вони будуть ще практичнішими. А так ви, як завжди, вирішуєте самі. До речі, ці обидва автомобілі продаються. Що ти скажеш?
Я скажу те, що я взяв би в будь-якому випадку Кадіка, але навіть якби я брав кенгуру, то тільки в рестайлінгу.
Я також взяв би Кадіка, тому що він також гарніший, ніж Кенгу, на мій погляд. І навіть та сама подкапотка взяти, удобніше тут все достати, зробити. А щоб на кенгуру, допустим, поміняти турбіну, потрібно там чуть не мотор знімати.
Так, це так.
Також по салону він мені гарніший, удобніший. Ну, якось, я не знаю, якось по-своєму. Кайф по-своєму, в отличие від кенгу.
Але ви повинні взяти кенгу тільки тому, що тут висів котик.
І то ми його знімемо.
Ну і тут висів, як мінімум.
Ну і тут висів.
Ну що, все.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
До скорих зустрічей.
на дзвіночок. Всім удачі, до побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!